Цієї радісної події жителі Карвинівки чекали не один рік. Відтепер блакитний вогник не лише обігріватиме їх домівки, але й фактично змінить весь уклад життя. Селяни зможуть забути про вугілля та дрова для груби, та й уночі не потрібно буде вставати, аби проконтролювати заслінку на пічній трубі. Роботи щодо підключення сільських домоволодінь до газу у селі ще тривають, проте 70% будинків вже під'єднано до газової мережі.
Певно, що довольна, а як же ж? Це ж красота, і теплота, і чистота разом з тим. Так як старим людям це накладно, як дровима. А газ це є газ.
Ще у 2006 році з приходом на посаду Карвинівського сільського голови Володимира Радушинського розпочалося виготовлення технічної документації на будівництво підвідного газопроводу. Проте брак коштів не дозволив продовжити цю справу. Лише у минулому році, завдяки включенню проекту до державної програми, Чуднівська газова дільниця зайнялася будівництвом підвідного газопроводу, кошторисна вартість якого складає 3,2 мільйони гривень. Робота з будівництва розподільчих мереж по селу також була успішно завершена завдяки об'єднанню зусиль сільської громади, влади та народного депутата України Віктора Розвадовського.
За підтримки і розумінням нашого губернатора Сергія Миколайовича Рижука, а також розуміння проблеми структурного підрозділу НАК «Нафтогаз Україна», «Житомиргаз», Ющенко Валентин Іванович, зробили все максимально, щоб даний газопровід підвідний був побудований. І саме в той момент наш депутат, дійсно народний депутат, людина від землі і наш земляк зробив усе максимально, що він саме в той момент допоміг громаді і значну суму коштів саме на розвідний газопровід.
За неповний рік роботи народним депутатом України Віктором Йосифовичем Розвадовським під час газифікації населених пунктів ним виділено коштів. Ми газифікували десяток населених пунктів за допомогою його, і паралельно із цим і проходить газифікація церков, костелів і фельдшерсько-акушерських пунктів. Таких об'єктів зроблено за цей рік біля 20 об'єктів на суму майже півмільйона гривень.
Віктор Розвадовський взяв участь в урочистому запаленні факела газопроводу та запевнив, що й надалі робитиме усе від нього залежне, аби життя його виборців ставало більш заможним і комфортним та радісним для дітей.
Ту програму, яку я обіцяв, я намагаюся її виконувати. Більш того, ми завершили сьогодні програму встановлення дитячих майданчиків у моєму виборчому окрузі. Ми встановили біля 120 майданчиків за цей період. Дитячих практично в кожному населеному пункті, там, де є дитячий садочок. І не тільки.
На майбутній рік мріємо відкрити в дитячих садочках, зробити кімнати спортивні для дітей разом, щоб навчалися з працівниками ДАІ правил дорожнього руху.
Церемонія пуску газу стала справжнім святом у Карвинівці, об'єднавши і місцевих жителів, і гостей села. Подальша ж газифікація триватиме, а значить, природне голубе паливо прийде і в інші села Карвинівської сільради та населені пункти Романівського району.